Сторінка 49, розділ 5. Мудрість народних казок. У давнину казку передавали із покоління до покоління в усній формі, а отже зберігалися лише в народній пам'яті. Минуло багато століть, перш ніж філологи, учений, який досліджує мову і літературу, почали збирати, записувати і видавати народні казки. Наприклад, у 19 столітті відомий фольклорист Олександр Миколайович Афанасьєв 1826-1871 роки зібрав кілька томів російських народних казок. Фольклорними казками цікавився і видатний поет Олександр Пушкін. Деякі збирачі народних казок не просто їх записували, а ще й піддавали літературній обробці. Саме так у 17 столітті підійшов до цієї справи французький поет і критик Шарль Перо 1628-1703 роки. Казки не були основним предметом творчих зацікавлень Шарля Перо. Він займався серйозними науковими питаннями, брав участь у гучних літературних дискусіях і був відомим культурним діячем. За свої здобутки Перо навіть отримав почесне звання академіка Французької академії, яке на той час прирівнювалося до звання безсмертного. Отож, розважаючи казочками королівський двір, Перо навряд чи міг передбачити, що саме вони, а не поважний доробок академіка, уславить його ім'я. Нині герої цих казок – Попелюшка, Червона шапочка, Кіт у чоботях, Хлопчик-мізинчик, Синя борода та інші – відомі в усьому світі. Працюючи над казками, Шарль Перо спирався на французький фольклор. Про це він казав у передмові до своєї збірки «Казки матінки моєї гуски» або ж «Історії та оповідки минулих часів з повчальними висновками», що побачила світ 1697 року. Аби посилити моральний зміст уміщених у збірці казок, Перо додав до кожної з них стислі віршовані повчання. На жаль, не всі перекладачі зберігають ці поетичні рядки. Тим-то й важливо читати казки Перо в найдосконаліших перекладах, а ще ліпше в оригіналі. Власне, це стосується творів усіх зарубіжних авторів. Словник мудрої сови. Художні тексти, відтворені іншою мовою, називаються перекладними. Твори, які ми читаємо тією мовою, якою їх було написано, називаються оригінальними. Великий внесок у популяризацію фольклорних казок зробили брати Вільгельм 1786-1859 роки і Якоб 1785-1863 роки Грімм з Німеччини. Вони уклали й видали кілька збірок казок рідного краю. Обидва брати були філологами і ще під час навчання в університеті почали збирати німецькі казки, пісні і легенди. Так вони сподівалися зберегти скарби народної творчості, аби ті, за висловом Якоба, не випаровувалися ніби роса під пекучим сонцем.
Збирання казок – справа досить непроста. Братам довелося віддавати чимало часу і сил, аби знайти талановитих народних казкарів і, зберігаючи подробиці і манеру їхньої оповіді, ретельно записувати почуте. Траплялося їм повертатися з експедиції із порожніми руками. Крім того, за часів, коли вони розпочали цю роботу, освічене товариство здебільшого зневажливо ставилося до усної народної творчості. Багато хто не розумів її художньої цінності і вважав ті ж таки казки забавкою для дітлахів неписемного люду. Отже, брати мусили працювати всупереч суспільній думці. До того ж, принаймні на початку своєї діяльності, вони нерідко потерпали від безгрошів'я, проте жодні несприятливі обставини не могли їх зупинити.